Чоловіче, не пий. Москалі воду отруїли.
Що ви говорите?
Я говорю, пей медленно, вода холодная, горло простудишь.
Дайте мені 20 презервативів. 22.
Щось я не розумію. Салат 20 гривень, суп 20, вино 25, всього 65. А у вас написано разом 110 гривень. Як же так вийшло?
Ну, значить, не вийшло.
У яких органах найбільше паразитів?
У державних.
Сідай два.
Мама, а чому тато лисий?
Бо він розумний.
А чому в тебе так багато волосся?
Закрий рот і їж. Доню, як пройшов твій день у садочку?
Відчуття, що він пройшов по мені.
Він казав, що в нього фірма на 10 тисяч працівників.
І що смішного?
А виявилось, що він має вулик з бджолами.
Almost got it. Just a little turn. Room. Whoa! Hey! Ah! Ooh. Oh no! Are you serious, buddy?
У вас є хобі?
Та. Ну, мене хочуть закодувати.
Ну що, нервуєш?
Трохи, дідусю, перша зміна ж.
Пам'ятай, онучку, якщо план виконаєш швидко, піднімуть план, а не зарплату.
Зрозумів, дякую.
Ну що, тепер я чорніша за саму ніч.
Країною вони хочуть управляти. Та ви спочатку піською своєю навчіться управляти, бо ж не влучаєте, коли пісяєте в унітаз.
Тітко, як добре, що ви приїхали. Тепер у нас буде повне щастя.
Чому ти так вирішила?
Тато, коли дізнався, що ви до нас їдете, сказав, тільки її ще нам для повного щастя бракувало.
Всім привіт! Перевіримо, що буде, якщо поставити багато яєць у мікрохвильову.
Co pan myśli o Ukraińcach? Pamięta pan Wołyń?
Pamiętam, jasne, że pamiętam.
A nie pamięta pan, co Niemcy z nami robili?
Też pamiętamy. Ale o Niemcach nie mówimy, bo jeździmy tam do pracy.
Я закопав скарб.
Де, дідусю?
У землі.
Точніше, дідусю, точніше. Земля – третя планета від Сонця.
Що знову батьки сваряться?
Та, мама з курорту привезла якийсь тріпер. Батько подарувала, та сусідові. Зараз усі кричать, сваряться, я одного тільки не мене. Чи мало привезла, чи поділила.
Ось скажи мені, як одна людина може зробити стільки помилок?
Софія Петрівна, а чому це одна? Мені допомагали тато і дідо.